У нас є командування красунчики і не красунчики. Що ви робите з некрасунчиками?
Проводимо з ними консультації, питаємо, чому так, розбираємо причини, даємо їм знову там завдання офіційно, щоб це бралось в роботу, робимо зріз і так по колу. Але я думаю, що ми все одно прийдемо до того, що починаючи з роти, починаючи з і далі батальйон, бригади і так далі, з'являться цифрові офіцери, і основна задача яких буде впровадження IT-систем саме в армії на всіх рівнях. І ця, ну, як сказати, вертикаль цифрових офіцерів, вона буде починатися з тактичних підрозділів і закінчуватися заступником командувача. Чому? Тому що вони будуть відповідати за оновлення систем, за навчання людей, за мінімальні кібергігієнічні заходи. Тобто буде окрема ланка людей, яка зможе забезпечувати підрозділ правильними IT-рішеннями, впроваджувати їх, бути людиною, яка розкаже про те, що є оновлення, про те, що потрібно там, не знаю, управляти базою цих користувачів і так далі. Якісь прості речі, тобто якийсь support, але прямо на місці, тому що нам потрібні представники, амбасадори, наші місіонери іменно саме от на тактичному рівні. І тоді це буде на всіх рівнях розуміння, що нам далі робити.